Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги яскравий овочевий салат швидкого приготування. Усім гарного дня! Для приготування цього салату беру одну морквину, я вже її натерла на терці по-корейськи. Далі буряк, один бурячок, також його натираю, він відварений. До бурячка додаю моркву. Беру одне зелене яблуко і наріжу його півкільцями, і також додаю до салату. Підсолюю за смаком, 1/5 чайної ложки чорного меленого перцю. Далі беру 1 столову ложку лимонного соку або оцет 6%, також додаю до салату. Дивіться, який він вже яскравий. Далі роблю заправку. 2 столові ложки олії будь-якої, половину чайної ложки гірчиці і пів чайної ложки меду. Розмішую заправку і відправляю до салату. Готовий салат посипати насінням льону та подрібненими горішками. У мене арахіс, а горішки можна брати будь-які за смаком. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!